Привіт всім, хто дивиться моє відео. Дякую вам за увагу. Сьогодні хочу вам розказати ще одну свою байку. Байку про українське весілля. В українському селі весілля гуляли. 3 дні пили, 3 дні їли, гості молодих 3 дні поздоровляли. Перший день пройшов гаразд, другий теж вдався на славу. Третій день, скажу вам, люди, так. Чесно, я не пам'ятав, хто кого на цьому святі заміж видавав. Гуляли всі, великі і малі, і навіть ті, кого не закликали, пили, їли, дарунки дарували. І на весіллі тім застряли. Не пасеться в селі худоба, голова сільради зник, та й міліція пішла до Бога, бо під церквою 3 дні вже спить. От таке воно було весілля, було в нашому селі. Пам'ятатимуть його, напевно, довго, бо гуляли всі, великі і малі. Дякую вам за увагу. Якщо вам подобаються мої байки, ставте мені лайки. До побачення!